Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Усім привіт! Це третє і заключне відео про посилку від підписника з проханням переробити його матеріал. І в цьому відео піде річ про ка те триста п'ятнадцять, яких є чотириста штук і які до вісімдесят третього року. Побачимо, скільки ми візьмемо золота з чотирьохсот штук. Зараз порахуємо, скільки їх штук. Так, для початку зважимо їх. п'ятдесят грам. І кульочок у нас був один грам. Так, і тепер зважимо десять штучок. Раз, два, десять. один і три будемо рахувати. Тобто десять штучок це один і три грама, сто штучок це тринадцять грам. Тобто чотириста штучок мають важити п'ятдесят два грама. А є п'ятдесят і п'ять. Тобто півтора грама не, не вистачає. Ну, це не набагато менше. Отже, робимо те саме, що й в попередньому відео. Звільняємось від зайвого металу перед тим, як його обпалити. Транзистори звільнені від зайвого металу. Тепер підуть на обпал.
Прожаривши транзистори до біла, розминаємо їх до порошкового стану, до стану муки. Тут є такі, що не до біла, є ще чорненькі. Я потім, коли розітру їх, пропущу через сито. А ті, що ще не прожарились, відправлю знову на обжарку. По суті, весь метал звільнений. Мій помічник на місці. Збираємо ніжки. Ближче сюди, щоб видно було. В центр. Отак. Попіл відкладемо до кращих часів. А з цим позолоченими ніжками з металом будемо працювати далі. Макс, потримай, будь ласка, колбу. Відправляємося в лабораторію. Контактів тут не так багато. Отже, додам шістдесят грам електроліту. Думаю, цього вистачить. І невелику кількість аміачної селітри. Думаю, цього буде достатньо. Все, тепер ставимо його на вогонь. Ось така мізерна кубка позолоти вийшла у нас.
Ну, я не знаю даже, чи є смисл його перерозчиняти, чи об'єднати його з якимось іншим матеріалом. Заради цікавості візьму, перерозчиню, побачимо, що вийде. Їх тут було чотириста штук. Не знаю, то лі тут такі маленькі позолота, тоненька, маленька. Або тут не всі були до вісімдесят третього року. Ну, я не перевіряв їх усі. Всі були помаранчевого кольору, всі я їх переробив. Ну, що вийшло, то вийшло. Після того, як соляна кислота нагрілася, додаємо буквально пару крапель азотної кислоти. Від світла, поміхи. Думаю, вистачить. Так. І перемішуємо. Переціжуємо крохи наших ка те триста п'ятнадцять. І обов'язково гарненько все промиваємо. Погасив азотку. Контрольний показ. Кинув трохи мочевини. Як ми бачимо, реакції немає ніякої. І починаємо відновлювати гідразином. От яка краса. Гідразин розбавив водою, щоб була не така бурна реакція. І виділяємо. Все бачимо. Реакція не, не відбувається далі. І тепер коагулюємо. Трошки є. Ось такий комочок. Буду ще тако перемішувати, щоб повністю е, все золото скоагулювалося. Наше золото почистив. Ось таке у нас вийшло. Вийшов результат. Зараз ми його підсушимо. Зайву воду заберемо. Ось так. І поставимо підсушувати. І ось таке ми маємо, коли воно висохло.
А. А. Ось відколупав я його. Ось така мізерна кількість. Ну що ж, попробуємо зважити. один і три. Зараз я підчищу, спробую, може там ще щось залишилося. один і два, получається. Ой, нуль дванадцять.
Ось така бусиночка. Манюсінька. Я даже блискуча. Я даже не знаю. Ні, повинно показати ваги. Розглянемо. нуль одинадцять. Ну, отакий результат. Бусиночка блискуча. Гарненька. Я вважаю, матеріал довольно бідний. І так, щоб його купляти, так, якщо на шару збирати, да. Не спорю. Ой, чуть не загубив. Не спорю. Відсовувати не потрібно. Но так, щоб його купляти, то я не знаю, чи є смисл його е, купляти на переробку. Це моя думка. А що робити вам, вирішувати вам. Моє діло вам показати, а ваше вже вирішити, чи треба вам воно, чи ні. Сподіваюся, відео було вам корисне, і тому не пожалійте лайка, обов'язково підпишіться і майте гарний настрій. До зустрічі!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.